Мене звати отець Іван Бородай, і я служу настоятелем Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького собору. Щодня я бачу, як війна змушує людей втрачати надію, але також бачу, як віра дає сили вистояти навіть у найтемніші часи. Чимало людей приходять до мене з одним і тим самим запитанням: «Отче, як закінчити цю війну?» Відповідь на це запитання можна знайти у Святому Письмі, адже Біблія – це джерело мудрості, яке дає нам підказки для розв'язання будь-яких проблем. Я вірю, що три способи, про які говорить Біблія, можуть допомогти нам закінчити війну і здобути мир. Вони не є легкими, але вони справжні і ефективні, бо ґрунтуються на Божих заповідях. Сьогодні я хочу поділитися з вами цими трьома способами, які можуть змінити хід історії. Ми часто шукаємо відповіді у світі політики чи зброї, але забуваємо, що ключ до справжнього миру лежить у духовній площині. Тож дозвольте мені пояснити, як Біблія може стати нашим дороговказом до перемоги і відновлення. Перший спосіб закінчити війну, який пропонує Біблія, це щира і постійна молитва. У Євангелії від Матея сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Молитва – це не просто слова, це наш прямий зв'язок із Богом. Ми часто недооцінюємо її силу, але молитва може змінювати не лише серця людей, а й обставини навколо нас. Коли ми молимося, ми віддаємо свої тривоги і страхи в руки Господа, довіряючи Його мудрості і волі. У час війни молитва може стати тим джерелом сили, яке допомагає нам витримати і продовжувати боротися. Я бачив, як спільна молитва об'єднувала людей у найскладніші часи, додаючи їм мужності і надії. Якщо кожен українець щодня звертатиметься до Бога з проханням про мир, ця хвиля віри зможе змінити нашу реальність. Молитва – це не магія, але вона здатна робити дивовижні речі, коли йде від щирого серця. У Біблії є багато прикладів того, як спільна молитва змінювала долю цілих народів. Наприклад, у книзі «Діянь апостолів» ми читаємо, як учні Христа молилися разом, і це допомогло їм подолати страх і знайти сили для проповіді. У нашому випадку, коли країна переживає стільки болю, спільна молитва може стати тією об'єднуючою силою, яка приведе нас до перемоги. Я закликаю кожного, моліться не лише вдома, а й разом із вашими близькими, сусідами, у церкві чи навіть просто на вулиці.
Другий спосіб, який пропонує Біблія, це прощення. У Євангелії від Луки Ісус каже: «Прощайте, і проститься вам». Прощення не означає забути чи виправдати зло, яке було заподіяно. Воно означає звільнити своє серце від ненависті і дати можливість Божій любові увійти у наше життя. Ненависть – це зброя ворога, яка роз'їдає нас зсередини і робить слабшими. Коли ми прощаємо, ми позбавляємо ворога можливості зламати нас духовно. Це надзвичайно важко, особливо в умовах війни, але це необхідно для нашого духовного зцілення. Я знаю, що багато людей зараз переживають біль і втрати, і прощення здається неможливим. Коли ми прощаємо, ми звільняємо себе від тягаря, який може зруйнувати нас зсередини. У книзі Приповістей сказано: «Терпелива людина краще за хороброго». Прощення – це акт внутрішньої сили, який допомагає нам залишатися людяними навіть у найважчі часи. Я знаю, що зараз багато хто скаже, як ми можемо пробачити тих, хто приносить нам стільки болю. Але я хочу нагадати, що прощення – це не слабкість, а велич духу. Це не означає відмовитися від справедливості, вона має бути. Але прощення допомагає нам не дозволяти ненависті зруйнувати нашу душу і майбутнє нашої країни. Це зцілює нас, робить сильнішими і відкриває шлях до Божої благодаті. Третій спосіб, який пропонує Біблія для закінчення війни, це дія. У посланні Якова написано: «Віра без діл мертва». Ми можемо молитися і прощати, але ми також маємо діяти, щоб захистити свою землю і своїх ближніх. Бог благословляє тих, хто працює на благо інших і робить усе можливе, щоб зупинити зло. Дія може мати багато форм. Хтось бореться зі зброєю в руках, хтось допомагає волонтерам, а хтось підтримує інших морально. Кожен із нас може знайти своє місце у цій боротьбі. Важливо пам'ятати, що наші дії мають бути спрямовані не на помсту, а на встановлення справедливості і миру. Бог дає нам сили і мудрість діяти, якщо ми звертаємося до Нього з чистим серцем. Біблія навчає нас, що навіть найменша дія може мати велике значення. У Євангелії від Марка Ісус говорить про жінку, яка віддала дві лепти, і зазначає, що вона дала більше за всіх, бо віддала від свого серця.
Це нагадує нам, що кожен із нас, незалежно від своїх можливостей, може внести свій вклад у перемогу. Хтось може допомагати фронту, хтось підтримує дітей, а хтось просто дарує посмішку тому, хто втратив надію. Дії, що народжуються з любові і віри, мають велику силу. Мир – це результат не лише Божої волі, але й наших зусиль. У книзі Ісаї сказано: «Із мечів своїх вони перекують плуги, а зі списів своїх серпи». Ці слова нагадують, що для досягнення миру ми маємо не лише захищати свою землю, але й будувати майбутнє.
Я бачив, як багато українців вже зараз діють заради цього. Хтось відновлює зруйновані будинки, хтось навчає дітей, хтось лікує поранених. Кожна дія наближає нас до закінчення війни. Діяти – це не лише боротися зі злом, але й створювати умови для добра. Біблія закликає нас бути будівничими, а не лише захисниками. Ми маємо залишатися твердими у своїх переконаннях і працювати, щоб зробити світ навколо нас кращим. Усе, що ми робимо з любов'ю, стає нашою молитвою в дії. У книзі Еклезіаста написано: «Якщо один упаде, другий підведе його». Це нагадує нам про важливість спільних зусиль у досягненні миру. Ми не можемо подолати війну поодинці, але разом ми здатні на все. Я бачу, як українці об'єднуються, підтримують одне одного і стають сильнішими. Це відповідає Божому плану, адже Він створив нас для спільноти, а не для ізоляції. Навіть у найважчі моменти ми можемо знайти сили у підтримці ближніх. Спільна дія не лише допомагає досягти мети, але й зміцнює нашу віру і взаємну любов. Я закликаю всіх, не залишайтеся байдужими, бо ваша допомога може змінити життя інших. Біблія нагадує нам, що будь-які дії повинні ґрунтуватися на довірі до Божого плану. У книзі Притч сказано: «Покладайся на Господа усім своїм серцем і не покладайся на власний розум». Ми не завжди розуміємо, чому Бог допускає страждання, але маємо вірити, що Його план завжди веде до добра. Наші дії повинні бути спрямовані не лише на зовнішні перемоги, але й на внутрішнє перетворення. Якщо ми довіряємо Богові, Він веде нас у правильному напрямку, навіть якщо шлях здається важким. Ми маємо пам'ятати, що справжній мир – це не лише відсутність війни, але й зцілення наших душ. Біблія дає нам надію, що після кожної війни настає час відродження.
У книзі Йоїла написано: «Я відновлю для вас роки, які поїли сарана». Це обіцянка того, що всі наші втрати будуть відновлені, якщо ми збережемо віру і не здамося. Я бачу, як вже зараз українці мріють про мирне майбутнє, про нові міста, школи, лікарні. Ця мрія – це наша спільна молитва і наші дії, які роблять її реальною. Бог благословляє тих, хто працює на благо інших, і я вірю, що ми побачимо час відродження нашої країни. Ці три способи, описані в Біблії, не можуть існувати окремо. Молитва без дій – це лише слова, а дії без молитви – це лише людські зусилля. Прощення ж очищує наші серця, даючи місце для Божої благодаті. Я вірю, що якщо кожен українець почне молитися, прощати і діяти, це змінить не лише нашу країну, але й увесь світ. Ми повинні бути готовими змінювати себе, бо тільки так можемо змінити обставини навколо нас. Мир не приходить одразу, але він завжди можливий, якщо ми покладаємося на Божу мудрість. Молитва, прощення і дія – це три кроки, які кожен із нас може зробити вже сьогодні. Вони ведуть не лише до перемоги, а й до зцілення наших душ і нашої країни. Я вірю, що Україна подолає всі труднощі, бо ми маємо віру, яка сильніша за зброю, і любов до нашої землі. Нехай кожен із нас стане частиною цього шляху, молячись, прощаючи і діючи заради миру. Господь завжди з нами, і Його благословення приведе нас до світлого майбутнього.